Макіяж холостячки або скільки мені обходиться один вихід на побачення. Спойлер, все буде дорого. Починаю з улюбленого кушону від Dr. Hedison, щоб він з порогу побачив мою зволожену сяючу шкіру. Дівчат, запам'ятайте цей кушон, це найкраще, що є для шкіри. У моєму профілі є великий огляд на нього. Його вартість 2350 гривень за кушон і змінний блок, тобто за два продукти. Але ж вмію економити, сподіваюсь, мій майбутній чоловік буде це цінувати. Ледве не збрехала, перед кушоном ще нанесла трендовий сяючий флюїд за 230 гривень. Комбо для губ у мене триетапне. Олівець від CE за 325 гривень. Найкраща помада Ever від Estee Lauder за 1995. І її бюджетна подружка від Catrice за 160 гривень. Вологий контурний олівець у мене від Анастасії за 930 гривень. Це найкращий холодний відтінок. І бюджетний улюблений бронзер від Catrice за 160 гривень. Ідеальні холодні рум'яна від Revolution, які служать мені уже років 3 за 330 гривень. Туш для брів за 155 гривень і гель від Hedonic за 550. Вії у мене нарощені, тому на туші зекономила. І ось така вийшла фінальна сума. Що скажете, це дорого чи дешево і як вам такий образ на побачення? Швидко розповідаю про головні тренди макіяжу 2025 і роблю cinnamon мейкап від Хейлюшки. Почнемо з тону. В рік змії він має бути не дуже щільним і не підкреслювати недоліки. Він має в міру зволожувати шкіру, не робити з неї млинець, а навпаки давати природнє сяйво, ніби вона підсвічується зсередини. Тому, дівчат, хто хоче отримати навіть на неідеальній шкірі ідеальний тон, візьміть собі на замітку лімітований кушон Miracle від Dr. Hedison. Він лягає вуаллю, але при цьому перекриває всі недоліки без ефекту маски. Дівчат, це король усіх кушонів, він має потужний доглядовий комплекс у складі і напівматовий сатиновий фініш. Зберігайте ідею подарунку для себе, коханої або ж для ваших близьких, тому що його склад і вигляд – це преміальний люкс. Переходимо далі. Головний тренд 25-го року – це фіолетово-рожеві рум'яна. І, як на мене, дуже сміливо і освіжаюче, а вам як? Переходимо до губ. На початку відео я пальцем розташувала контур і не просто так, бо це один з трендів. Я обожнюю фарбувати губи, без них я ніби гола, будуть популярні об'ємні губи, як матові, так і глянцеві. Зберігайте тренди і напишіть, який вам сподобався, а який категорично ні. І чи вийшло в мене відтворити макіяж Хейлі. Оцінюю розпіарені продукти, які купила під впливом TikTok. Дивіться до кінця, щоб зберегти свої грошики або ж навпаки знайти ідею подарунку до свят. Почнемо з нашумівшої маски від Biodance, яка розірвала весь TikTok. Іду перевіряти, чи вартує вона своїх коштів, чи це просто хайп. Ця нічна маска, з нею потрібно спати або ж тримати її 3-4 години. Я протримала її 3 години і за процес нанесення ставлю дев'ятку, але ефект, дівчата, ну це 10 з 10. Для тих, хто не любить, щоб шкіра після вмивання була як диско-шар, максимально очищена і зволожена, ця пінка не для вас. Бо це бестселер Бренду з екстрактом коноплі, і варто спробувати її лише один раз, і ви вже не захочете нічого іншого. І як же я розсердилась, я хотіла просто зібрати і викинути усі свої розчіски, бо краще, ніж Tangle Teezer, не розплутує волосся абсолютно нічого. Тому 10 з 10. Якщо ви не хочете, щоб ваше волосся було зволожене найкращими оліями і пахло люксовими парфумами, то навіть не дивіться на цю емульсію. Бо це якийсь афродизіак у флаконі. Я постійно отримую компліменти за аромат свого волосся, і це 100 з 10. Дівчата, не знаю, чули ви чи ні, але будьте дуже обережні з цим ліпером, бо з ним хочеться з'їсти власні губи, і це 11 з 10. Напишіть, який ваш улюблений засіб, і зберігайте посилання, де знайти усі бестселери в одному місці. Це рішення стало моєю найбільшою помилкою. Я замовила костюм, який покошлатився після першого прання. І щоб ви розуміли, він був зовсім не дешевий. Ну, близько 2000 я викинула в смітник. Могла б я зараз їх розбити в пух і прах, але це було 2 роки тому, і бренд не українського виробництва. Тому роблю висновки і більше на ці граблі ні ногою. І я знайшла той, який вкраде, але не розіб'є сердечка більшості українок. Цей флісовий костюм мій улов, який я планую носити всю зиму. У мене є така фішечка, я не можу нічого вдягнути, крім флісових костюмів увесь холодний сезон. Тому запам'ятайте цей образ, я буду в ньому завжди. Почнемо з того, що у нього якість пеньє, хто знає, той знає. І наживо ця тканина виглядає ще дорожче. Я ледве обрала відтінок, бо їх є аж 5, а ще він дуже теплий. Цей фасон ідеально сідає по фігурі і головне, не псує її. Я можу говорити вічно про нього, але думаю, ви й самі все бачите. Але що за образ без актуального пальто, про нього я теж не забула. Для всіх, кому набрид оверсайз, це пальто ідеальне рішення, воно з утепленням і дуже якісне. І ось такий стильний монохромний образ у мене вийшов, а усі посилання, як завжди, під відео. Що я урвала на Чорну п'ятницю або куди я витратила тисяч 15, не менше. Швидка розпаковка усіх покупок, почнемо з Манго. І oh my god, ці туфлі вкрали моє сердечко, під святкові аутфіти буде саме те. Загалом на взуття була crazy знижка, тому я взяла дві пари, подивіться, як вони схожі на Маноло. А ця сумка святковий must have, і стрази, як кажуть, не відпадають. Кольє було, на жаль, без знижок, за нього я заплатила як за сумку, але подивіться, яке ж воно розкішне. Наступною зупинкою був Брокард, і я потрапила на клієнтські дні від Шанель. Отримала маленький презент, і ось що, власне, я купила по супер знижках. І це стійкий тональний флюїд, який у мене викликав бурю емоцій. Якщо вам цікавий огляд на нього, напишіть в коментарях. Та не тональною основою єдиною, закінчився ще й консилер, тому взяла теракоту від Guerlain. Він не пересушує зону під очима, тому що на 95% складається з продуктів натурального походження. І, дівчата, це скарб, якщо потрібен огляд і на нього, напишіть. До речі, забігла до улюблених One by One і краще вам це покажу, бо я переміряла там пів магазину, у них шалені знижки. Дуже запали в душу ці джинси, вони роблять ноги ну просто від вух. Приміряла їх з двома кардиганами і, як думаєте, який саме поїхав додому? Я виступаю по класиці, тому кинула оком на цей стильнючий костюм, але не було мого розміру. Забігайте до One by One, поки у них ще є знижки, напишіть, що урвали ви на Чорну п'ятницю.